Всім привіт! Розпочинаю свою улюблену роботу – пікірувати перець. А пізніше буду й помідори пікірувати. Головні інструменти – це подушка. Обов'язково я сижу на подушці зручно. Інструменти. Дуже багато років вони мені служать. Дощечка підбираю по довжині рядка, по ширині, щоб мені за одне всіх поставить. Роблю канавку. Полила водою чистою. Ми взимку не накидали снігу, дуже суха земля. Тому поливаю спочатку чистою водою. Беру перець, а він піднімається з усією землею. Там хіба трішки залишається. За корінням вся земля взялася. Тобто не треба багато землі класти. А є ящики попадаються, де більше землі, і відразу видно, що і перець менше, і коріння набагато менше. Виходить на два сантиметри більше землі, і важчий ящик був, а перець, перцеві не краще. Дивіться, отут більше землі я беру, а там ще багато залишається. Не піднімається так, як в цьому ящику, що тільки що був. Розклала рядочок, засипаю землею і поливаю водою із Грогрін цей рік. В тому році пікірувала з майстром тринадцять сорок тринадцять. В цьому році додала Грогрін п'ять грам на десять літрів води. Тут земля пухка, ми вносили багато перегною, тому багато ми добрив не вносимо у теплицю. Трішки допомогти йому вкорінитися. Усіх разом ставляю своєю дощечкою, швидко. Мені дуже подобається такий метод пікіровки, і пішла далі. Не забуватися треба лише саджати перець чи помідор для себе, той, що я висаджую геркулес десь через п'ятдесят сантиметрів. Підселяла мікоризу в ящики з перцем в, до коріння перцю. Зараз же ж треба його висаджувати, подивитися, яке там коріння. Ось яке коріння із мікоризою. Он воно як намальовано, так і росте. Також висаджувала, це теж мікориза, вибираю, де краще, зараз підуть в теплицю вже в землю. Ось із чистим листом висаджувала. Теж непогані рослинки повиростали. Я з ним уже декілька років вирощую.
А з чистим листом ось стільки коріння. Чистий лист – це ось яке добриво. Це Геркулес. Мені сподобалося вести в дві голови і на мотузці прив'язувати доверху. Не горизонтальна підв'язка, що багато мотузок отак робить, а вгору дві. Тоді не треба влітку додавати і додавати тих мотузок. Прийшов, тільки підкрутив. Там пасинкувати треба і не рано, і не пізно. А це перець з мікоризою. Отаке. Мені здається, що оце біленьке, це мікориза. Боюся до нього доторкатися, бо ще злякаю грибок. Дуже обережно висаджую. Поливаю тільки чистою водою, бо мікориза і хімічні не дружать. Думаю, від потоку води вона ж не загине. На метр перцю виходить двадцять штук. Буває рідше, як отам я посадила рідше. Тут густіше, більше простору, дужче провітрюватиметься. В таких місцях, що я підозрюю, не дуже добре там провітрюватиметься, рідше сажу. Помідори я рідше висаджую, перець не так розростається. І десь через десять сантиметрів рядочки роблю. Ось десять рядів. Ящики з розсадою помідорів ще не випікірую я їх. Вони у мене й не дуже великі. Ті, що перші винесла на вулицю, покажу потім. Вчора поливали з монофосфатом калію десять грам на десять літрів води. Сьогодні підпушували зверху. Ганяли і чорну ніжку, не бачила я чорної ніжки. Як кажуть, після сходове боронування. Трішки бур'яну поганяли. Оцим монофосфатом я користуюся. Оце його тут дуже небагато, ще років на три вистачить. Ящики з перцем монофосфатом не поливаю. Чистою водою, не дуже политі. Навчилися ми вирощувати розсаду. Колись було дуже багато чорної ніжки, зараз, мов, все добре. Не бачила й жодної. В мене в господарстві є чорна ніжка, на перцеві немає. Помідори теж підпушували, немає. Це, бачу, дебарао можна й не читати. Волгоградські дебарао відрізняються. Хтось менший, хтось більший. Зараз на вулицю вийдемо. Отак виглядає теплиця. Оцю ніч ми не вмикали опалення. І виходить, на вулиці було вісім, а в теплицях по сім. Я сфотографувала показники датчика, щоб показати.
Під столом пеларгонії розквітають. На столі перець. Там вже нема нікого. Трішки анютині глазки скоро. Анютина глазка буде жовтою. Оце рамуляріоз. Де інде є таке. Я читала про цей рамуляріоз, нічого від нього не допомагає. Треба тільки профілактично і дуже гарними фунгіцидами. Щось... А на вулиці тоді його не буде. Оце він тільки в розсадному віці. Я колись собі залишила дуже багато оцих хворих рамуляріозних, посадила, вони так гарно квітли все літо. І тоді ми стали не хвилюватися, якщо вони є. Помідори винесла загартовувати. Це ті, що перші я висівала у парник. Тут стояла моя цибуля. Зараз вона на грядці. Це цибуля для продажі. Будемо пробувати, вже зараз полило, бо сухе таке було. Оці помідори вчора теж монофосфатом полила. Пробую ящик на вагу, мов і сухуватий, не хочеться ж залити. Теплиця з квітами відкрита. Так виглядає у вікно моя теплиця. Зараз в двері підемо. Парник для загартовування квітів працює. Винесла алісум, він не боїться холоду. Хризантеми ті, що розпікірувала. Багаторічні гвоздики, уже такі кущі калібрахоа загартовуються. Ось повиносила. І петунія, яка розквітла. Це мої маточники треба висадити. Кущі, з яких я брала живці. Новий парник теж повний. Помідори. десять ящиків перших, які я висівала. Теж алісум, бакопа, дрібноцвіткова і помідори. Ті, що вчора поливали, перед тим не поливали довгенько. Не часто я їх поливаю, лише тільки коли треба. Оце, здавалось би, ящик сухий. Але ж є волога, вона ж там нехай бігає коріння, шукає собі вологу, розвивається. Ось. І тобета он яка. Квіткова теплиця. Пеларгонії, які розквітли. Бакопа. Ну, усе в переміжку в мене. Лобелія ампельна. Пеларгонії. В цьому році посіяла баклажани на розсаду Алмаз і Геліос. Сіяла двадцять шостого лютого. Потім один ящик було два алмаза. Оце вони алмаз, оце Геліос. І один Геліоса. І виходить, що Геліос ми посіяли дуже густо, не накльовувалося довго насіння. І розпочала я його розпікірувати, коли вони ще були без листя, самі сім'ядольні листочки, бо було дуже густо. Дивіться, як розвивається. Якщо цю сім'ядольню розсадить, то він сидить двадцяте березня, десять днів Скоро два тижні, як він оце отак сидить. А той, що з справжніми листочками розсаджувала, бо були посіяні ріденько, було все добре. Ось які вже. І алмаз біле, стовбур білий, а в геліуса синій. Якщо й переплутаємо, то дуже легко відрізнити. Оце той геліус, оце алмаз. Яка різниця? В один день намочувалося насіння, в один день пікірувалося, все робилося, сіялося. Ну, довше лише геліус накльовувалося. Зійшло воно потім гарно. Мабуть, у них рік різниці збору насіння. Це я так думаю. І тут є чорна ніжка. Щодня збираю два-три баклажани. Прямо вже такі великі подають. Отак. Оце такий баклажан. Учора стояв, сьогодні лежить. Ну, сама справжня ж чорна ніжка. Пересохло вон. Щас ми його дістанемо. Он як вона пересихає. Земля одна і та ж. І це він буде, і оце, якщо вже зів'яло, то там теж вона буде. Та ніжка. Не поправиться він. Цей не хотів умирати, ну доведеться. У мене ще їх багато. Ось як вона, бачите. Тут перечорніло, це не, не хотіло, але все рівно щось там не, не без чогось. Думаю, щось тут залишиться. Саме перше досвід у мене буде вирощування оцих баклажанів. Сьогодні я їх трішки полила і будемо підпушувати, як ганять чорну ніжку. Механічним способом. Ось датчик номер один, другий на вулиці, третій у великій теплиці. Оце я пізніше пересаджувала з касети перець, він довше стояв у касеті, мов усе добре, але той, що перший розсадила, набагато кращий. Ось який той, що перший. О, однаковий. Просто той довше я перетримала в касеті. Оцей. І перець, відповідно, менший. Оце два перці разом висаджувалися, пікірувала тільки пізніше. Те, що невчасно. Мені він, оцей перець, потрібний пізніше, після ранньої капусти буду висаджувати у теплицю. Тому я і не поспішала. Ходимо баклажани оці, дивимося, перебираємо. Небагато їх ще пропало, тому що ящики повненькі. Я не доставляю оце, які, як ставила, то, то видно, що тут когось немає, але небагато.
Я вирощувала баклажани, висаджувала в тунель, там взагалі, мабуть, тридцять відсотків всього вихід був. То жук з'їв, то воно попадало, як воно ось тут падає, на найтеплішому, найсвітлішому місці стоїть. Ну, вночі було сім. Так, всім сім. Гіркий перець висадила в отакі горщики. Це той, що я обробляла від тлі. У малій теплиці без опалення росте рання капуста. На розсаду це Дитмаршер Фрюер висівала двадцять шостого лютого. Спочатку вона була під плівкою, потім під агроволокном. Три рази проривала, щоб не густа була. Рідко поливаємо. Зараз дуже тепло, сухо, тому вирішили полить прямо з шланги чистою водою з башні. Вчора прополювала, щоб бур'янів менше було. Зараз бур'ян малий, і якщо прополоть легше, ніж потім сидіть вибирати бур'яни між великою капустою. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Тут клубнику проріджувала. Прийшла подивитися на цибулю. Три дні. Стоїть, деяка лежить, то її хтось підгриз, мабуть. Та ні, стоїть. Мабуть, би їй легше було підстриженій. Оце рядок той, що не стрижений. А це підрізана. Маленьку худеньку обов'язково треба стригти перед висадкою. Кенді стоїть нормально. Такий вітер, важко її. Що тут в теплиці? Є працівники? Нема. Є, он один іде.